Пане Володимире, залишимо трошки на потім тему репараційного кредиту, підготовку двадцятого пакету санкцій Європейським Союзом. Наразі хочу запитати у вас, як ви сприймаєте те, що відбувається у Верховній Раді України, процеси, які все ж розпочалися, і, зокрема, уже не вперше просили прийти голову Державної прикордонної служби, звітувати перед народними обранцями щодо того, як фігуранти Міндічгейту, Цукерман, Міндіч могли виїхати, за якими документами, але цього не відбувається. Проте все ж весь час лунає від парламентарів, навіть від представників деяких монобільшості: ми не суб'єктні, ми маємо повертати собі свою а, суб'єктність і тому подібне.
Ну от проголосований законопроект Лозинського – це все-таки повернення контрольної функції Верховної Ради. І це дуже важливо. Єдине, що при е, такій конфігурації Ради, коли, по суті, е, формаль, навіть формальної більшості немає, тобто, ну, вона, вона ніби числиться, е, але оскільки за останні два роки голосами монобільшості не був прийнятий жоден законопроект, то це все в будь-якому випадку сприймається як шахрайство. Це напівлегітимні закони, але, ну, на те є старе роз'яснення Конституційного суду, і ним зловживає влада. Пригадується, що Zelenskyy розпускав Раду восьмого скликання під гаслом втрати довіри, що ця рада... Так, а якою довірою користується нинішня рада? Хтось може сказати? Вона в значно гіршому стані, на значно гіршому рівні довіри, ніж восьме скликання. Тим більше, що у восьмому скликанні особливо то зрадників державних не було, а тут в правлячій партії троє зрадників держави. Тому це е, ситуація взагалі така, ну, патологічна. Але е, дійсно проголосований законопроект – це спроба якось повернути все-таки суб'єктність Ради. І е, ну, подивимося, подивимося на наступні кроки. Взагалі-то суб'єктність Ради можна повернути лише створенням коаліції національної єдності, ну, але на це поки що е, Zelenskyy не готовий.
А також є інформація про те, що звільнили з СІЗО трьох колишніх співробітників управління державної охорони, від яких вимагали, як кажуть народні обранці, обмовити п'ятого президента України Петра Порошенка у справі, яку називають сфабрикованою на основі флешки російської Еф Ес Бе. Це також от одна з подій, які лягають в канву після того, як вибухнув Міндічгейт. Все ж, як оцінюєте цей факт і що буде далі?
Ну, я б сказав, що це звільнення і, і звільнення е, детектива НАБУ е, Магомедрасулова е, і послаблення е, режиму полковнику Червінському, це все обумовлено відставкою е, Yermak. І тут зрозуміло, що е, раз судова система йде на певні такі послаблення, це означає, що суди діяли з-під палки. Тобто вплив, якщо це, ну, судячи з усього, відставка Yermak дещо зняла цю напругу, залежність судів від Банкової. І тоді питання, чому досі не арештований Yermak, адже в нього відбулися обшуки. Але, наскільки мені відомо, Yermak вже десь собі організував службову парасольку в вигляді служби в службі зовнішньої розвідки. Тобто, ну, дивна ця історія, бо е, розвідник із Yermak такий, як і адміністратор, е, не більший. Тобто ми маємо абсолютно спотворену систему державного управління, і Zelenskyy змінювати її не поспішає. Най, найкращий доказ – це певна символічність посади керівника Офісу президента після відставки Yermak. Досі Zelenskyy не спромігся призначити е, когось, хто мав би символізувати зміни. Значить, в нього є страх, що ця система е, управління, гіперконцентрація влади в руках Зеленського, е, по-перше, зробила Yermak незамінною особою. І е, ми знаємо, що Yermak то формально пішов, а він далі продовжує управляти країною, бо всі його ставленики залишаються на місцях, починаючи із генпрокурора і прем'єр-міністра. В цьому сенсі Yermak, не будучи на посаді е, ну, керівника офісу, далі залишається, по суті, маніпулятором всієї системи влади.
Пане Володимире, поговоримо про таку досить болючу тему для нас все-таки це виділення коштів на репараційний кредит з заморожених російських активів. А ми знаємо, що має вирішитися буквально на днях. Що ж з цим буде? І багато було передбачень, що якщо ми не отримаємо цей репараційний кредит, то нам буде важко фінансово. А я скажу, що Інститут вивчення війни писав, що у двадцять шостому — двадцять сьомому році, за їх передбаченнями, Росія не захопить Донбас, але ж все-таки послаблення нас фінансово впливає і на лінію фронту. І ситуація залишається складною, це ніхто не приховує, але які ваші передбачення, що ви все-таки відчуваєте? Тому що Писали закордонні ЗМІ, що якщо не буде репараційного кредиту, Європа все одно буде змушена шукати гроші для України.
По-перше, за, за пару днів до цього, ну, на початку минулого тижня, е, було оголошено, ну, спочатку була заморозка е, російських коштів е, на ну, невизначений термін, на довічно, умовно кажучи. Потім з'явилася консолідована позиція Євросоюзу, бо механізмів було кілька. Міг бути кредит Євросоюзу під суму, яку виділяла Норвегія. Норвегія готова була виділити до ста мільярдів євро, і в цьому сенсі Євросоюз міг би, ну, придумати механізм кредитування, тобто, очевидно, були б випущені бонди або ці, ну, якісь цінні папери, облігації, і під них було б кредитування України. Ну, загалом Євросоюз оголосив, що він знайшов механізм забезпечити два роки наступних фінансами України. Тобто це дуже важливо навіть без рішення про репараційний кредит. Такі, такі кошти, ну, є в Євросоюзу, і він, очевидно, доведеться дещо згорнути деякі програми євросоюзівські, але такі кошти були б знайдені і вже знайдені, тобто незалежно від репараційного кредиту, але репараційний кредит, він дошкульний в тому сенсі, що Росія мала би розуміти, що війна ведеться на видворення її як агресора з території України на кошти самої Росії. Тобто тут, тут ще моральний момент, який би підірвав, ну, населення в Росії не буде скавуліти в бік Путіна, але, але само про себе буде демонструвати певну невдоволеність і, і саботаж на місцях. Тому <clears throat> треба сказати, що це дійсно, ну, сьогодні-завтра відбудеться, відбувається історичний момент з репараційним кредитом, адже це буде означати, що агресор вже покараний. І в цьому сенсі у Європи є жорсткий механізм, який, по-перше, саму Європу підмобілізовує, бо вже в рамках цієї діяльності оголошено про остаточну зачистку від Європи від російських вуглеводнів. Це означає, що, по суті, Росія навіки втратила преміальний ринок європейський, і вона буде сидіти е, ну, в тіні Китаю і е, з обмеженими ринками для збуту своїх вуглеводнів. Іншої цікавої продукції в Росії не так багато. Є ще уран, є ще частина, ну, мідь, рідкоземельні метали, тобто це все надра.
Насправді Росія не в стані конкурувати технологічно, і вона через санкції остаточно провалюється, тобто вона вибуває із кола конкурентів розвиненого світу в плані розвитку технологій.